Вітаю моїх глядачів на каналі Зелена метушня. Сьогодні ми знову на дачі. Було кілька днів дощиків, земля гарно промокла нарешті. Сьогодні сонячно, що дає нам змогу попрацювати і розробити нові плани та втілити їх в життя. Сьогодні я хочу е, розпочати роботу в цій зоні свого саду. Восени я висаджувала сюди японський спірей Little Gem, тут сосну висадила, яку я формувала, пристригала. Тут у мене верба на штамбі плакучої форми. І щоб менше було догляду за цією ділянкою, а оскільки тут рослини будуть формуватися і застригатися, що нас, скажімо так, надихає на тему японських садів, то я тут хочу також, щоб не росли бур'яни, засипати мульчею і щебню. Для цього мені треба також буде зробити контур, який буде відділяти оцю майбутню галявину від самої ділянки зі стриженими рослинками. Вони будуть застригатися в такій формі, як живе зелене каміння. Це не буде окреме, окремі рослинки якоюсь кулькою чи в довільній формі, а це буде таким ем, сплошним, скажімо так, масивом зеленим у вигляді великого розросшогося на каміннях моху. Ну, щось таке на кшталт. Тож для того, щоб це було видно, по-перше, бо зараз е, ці рослинки зливаються з бур'янами, трошки сьогодні прорвали, тут е, зараз закінчу проривати, щоб начисто, і чоловік сьогодні мені покосив оцю зону, тепер все тут розвиднулось, і хочеться також ще одну цю діляночку довести до розуму, щоб виглядала гарно і щоб менше було за нею догляду. Оскільки тут вже використані сірі бутові каміння, то і на цій зоні ми будемо використовувати також бутове каміння, ось таке, і сіру щебінь, яку я використовувала, засипаючи доріжки ось тут біля е, свого розарію. Ну що ж, будемо працювати, хоч і спекотно сьогодні, але хочеться щось вже таке гарненьке створити. Бур'яни прибрані і намічений контур. Вирила я ось таку канавку, в яку зараз буду вкладати невеличке каміння. Ось таке маленьке. Ось так частину я вже виклала камінням.
Викладаю камінці так, щоб зі сторони галявини була більш-менш пряма сторона каміння. А всі кутки до центру цієї ділянки, воно все одно буде засипатися, і тут неважливо, гострі краї чи не гострі. А зі сторони галявини ми ж будемо в подальшому прогулюватись, і тут буде покос трави, щоб гостре каміння не травмувало нас, то розвертаю його в сторону самої ділянки. Ну що, продовжую далі. Каміння все викладене, і тепер в мене є шматок такого чорного агроволокна. Я не знаю, скільки тут, чи вистачить, чи ні. У мене ще є шматочки, якщо що, то добавлю, привезу. І тут у мене, бачите, ось кілька спірей, сосна, тепер все видно. А на світлій відсипці це буде ще видніше. І ось тут у мене такий закуток. Там починається у мене виток струмка. Тут я висаджувала і рис сибірський. І мені ще хочеться тут висадити злакові трави, які будуть імітувати осоки, камиш, ну таке, щоб доцільно було і що виток струмка звідкілясь, з якоїсь вологої місцини буде витікати, то тут не вистачає чогось. І я думаю, така декоративна трава, як міскантус, тут буде доречна. У мене є такий сорт гарний, який спадає ось таким каскадом. І в мене є ще такий відділений кущик, я його туди висаджу. Він досить компактний, не розростається швидко. Верніше, як компактний, порівняно компактний, але мені подобаються такі звисаючі у нього листочки, фонтаноподібні. Я думаю, тут буде дуже-дуже гарно, не вистачає на цьому кутку зелені. У мене була ідея на цей куток зовсім інша, але поки е, немає матеріалу, то повисаджую декоративні трави. Їх завжди можна пересадити і поділити, якщо що, а зараз буде так. Тож розпочинаю я викладати агроволокно і засипемо щебнем по такому чорному агроволокну. Стелю агроволокно і одразу засипаю щебнем, бо розлітається, а скоб таких, щоб кріпити агроволокно, в мене немає, тому фіксую зразу щебнем. Ось перша тачка щебня вже тут висипана. І тут у мене ще залишається, бачите, багатенько вільного місця. У мене вже є живцьовані кущики такої ж самої спіреї. І я тут в подальшому висаджу, як вони підростуть, і буду також застригати.
Ну, ось іще мені треба викласти ще скільки-скільки агроволокна і щебню. Трохи менше половини вже зроблено. Ще хотіла додати, що чому я тут роблю саме таку ділянку. Коли я створювала, тільки висаджувала сюди спіреї, в тому відео я говорила, що в нас отут підпірна стінка зроблена. Вона зроблена це також для того, щоб зробити таку преграду для дощів, бо у нас ділянка зі схилом і змиває ґрунт, особливо зараз, коли ми більшість рослин повикорчовували, які тут росли, траву прибираємо, то ґрунт просто змивається, вимивається дощами, снігами. Для цього зроблена підпірна стінка, і вона вже цього року показала свої плюси, вона дійсно затримує воду і не дає, і затримує ґрунт, не дає розтікатися. Але підпірна стінка досить висока, і граючись тут, тут може, ми можемо гратися і з собаками, і в подальшому, напевне, будемо і з внуцятами гратися, то щоб не впасти з того схилу, то висаджені тут декілька кущів. Ось така, такий функціонал вони несуть. Тому тут така собі огорожа і декоративність одразу все в одному. Я думаю, що тут буде доречно ще висадити десь три кущика, можливо, і чотири, це точно. Ну, по мірі живцювання буду висаджувати. Тут, напевно, не дуже видно, але схил досить таки високий, і впасти можна, і травмуватись, це точно. Тому тут ще й функціонал, не тільки декоративність. Так, трохи відпочила, познімала, продовжую далі. Закінчила цю ділянку. Зараз так спекотно, і так нам хочеться всім українцям відпочити на морі. То ось ця ділянка чомусь мені нагадує таке узбережжя моря. Дуже хочеться побовтати ножки у водичці. Гарненько так вийшло.
Ось така засипочка. Люблю плавні лінії. І тепер вже видно, куди що можна підсадити. Тут у мене зростає лише одне хвойне дерево, це сосна. Вона ось так гарно сформована. І тепер на відсипці на світлій це дуже гарно видно, такий викривлений стовбур. Воно в подальшому також буде формуватися. І мені хочеться сюди ще підсадити якийсь горизонтальний ялівець. Думаю, що навіть блакитного кольору, щоб він звисав з цієї підпірної стінки. Я думаю, з цієї сторони буде дуже гарно виглядати і якраз прикриє частину каміння. Бо, як на мене, то каміння такого світлого занадто багато. Тут встановила ось такі каміння. Я, наприклад, більше люблю каміння ось такого кольору, але зараз нам не до примх. І що маємо, з того і творимо. Є в мене ще така коряга, це з нашої верби. Якраз на ній облізла кора, залишки я пообдирала, і ось вона така гарненька, як наче шліфована. Можливо, треба її чимось буде пропитати, щоб вона довше збереглася. І тут у мене ось така плакуча верба. І ось тут утворилася місцина. Я сказала, що висаджу тут міскантус, але в мене вже є деякі інші ідеї. І поки міскантус потерпить, а сюди також хочу хвойну рослинку висадити. Але яка буде ця хвойна рослина, то ми дізнаємося, ви дізнаєтесь лише восени. Ну що, ось такі в мене зміни в саду. Ось так обійду з іншого кутка. Тут підпірна стінка, тут ще бур'янів повно. Сьогодні не вистачає сил це все прополоти, бо полола в іншому місці. Ну ось, на цьому я закінчу. І до наступних переробок, до зустрічі в моєму саду.